Вітаю! Готуємо сьогодні українські, а саме полтавські палюшки, колоритну і ситну страву. Для цього відваримо картоплю в мундирі, а всі деталі пропорцій знайдете під цим відео, тому не забувайте обов'язково підписатися на канал. Почищену і охолоджену картоплю складаємо до глибокої миски і переминаємо виделкою. Так-так, робимо це саме виделкою, а не блендером. Тоді наші палюшки не будуть розвалюватися при варінні. Для зручності пересипаю картоплю ще до глибшої миски, так як будемо працювати з борошном. Закінчую переминати картоплю і тепер її треба трохи посолити. Сюди ж додаю одне яйце. А тепер порційно всипаю борошно і починаю замішувати тісто. Для початку ось так трохи розмішую, а далі вже більше присипаю борошном. І переходжу на ручний заміс. Тепер тісто перекладаю на силіконовий килимок, присипаний борошном. Продовжую працювати уже на столі. Тісто доволі клейке, його потрібно все більше і більше присипати борошном, але не занадто забивати. Ось таке тісто вийшло. Тепер розділяю його на дві частини. З однієї розкочую ось таку ковбаску та нарізаю порційно на невеликі шматочки. Загалом процес дуже нагадує приготування лінивих вареників. Все те ж саме, те саме тісто майже, але замість сиру тут картопля. Чесно кажучи, я таку страву готую вперше. І вона мені здалася досить цікавою і простою, так як з інгредієнтів тут лише картопля, яйце та борошно. Саме той набір продуктів, які є вдома завжди і не потрібно йти до магазину. А ви, будь ласка, напишіть під цим відео, чи готували ви коли-небудь таку страву, і чи ще щось додавали до неї. Друзі, на каналі вже більше двох тисяч підписників. Якщо ви ще не є учасником каналу, запрошую приєднатися прямо зараз. На каналі ви знайдете безліч страв української і не тільки кухні. Завершую формувати палюшки, ось скільки їх у мене вийшло.
Далі готую засмажку. Нарізаю дрібненько кубиками сало. Я беру свіже, ви можете брати бекон або копчене, яке у вас є. Сало обсмажую на пательні. Цибулю дрібно нарізаю та додаю також сюди. Я люблю, щоб шкварки гарно висмажилися, тому просмажую їх трошки довше. Вода закипіла, тепер сюди додаю солі і перекладаю палюшки, нехай варяться. І головне питання, скільки ж потрібно варити? Після того, як палюшки спливуть на поверхню, продовжую варити їх протягом двох хвилин. А ось тепер можна й діставати. Погляньте, вони зовсім не розвалилися. Тепер можна додавати сюди шкварки, і страва майже готова. Залишилося ось так потрусити, щоб усі смаки перемішалися, і можна подавати до столу. Зараз покажу, як у розрізі виглядає палюшка. Чудово, мені подобається, тісто не сире, саме те, що потрібно. А якщо вам сподобався цей рецепт, напишіть про це у коментарях.